На закон! щоб пропрацювати свою думку, щоб антикорупційні органи в нашій на країні діяли, діяли самостійно автономно і не керувалися ніким. Ні. З дії могли бути максимально дієвими. Ведо на закон, це закон, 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 на закон. У вас написано, що ми це вже про це проходили. Можете прокоментувати, чому ви тут? Прошу? А чому ви не хочете цього прокоментувати? Мені видається, це фантастичний протест. Дивно, що ви не хочете цього прокоментувати. Pretto naso a fondo, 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 pretto naso Це до нас чи могли би прокоментувати, що особисто вас спонукало сюди прийти? Громадянська позиція стрім просто ви так і кажіть. громадянська позиція. Я була студенткою, коли почався Майдан, тому За ці 11 років ми маємо не відступати. Це дуже велика ціна. То, що ми могли стільки хоча б отримати демократію, так би не допускати? Як закон? Не у закон, не закон. закон. Вето на закон. Ведома закона. Дівчата, а могли ви прокоментувати, чому саме ви тут? У вас плакатах, ні повернення до часів Януковича тому що виступає за проєкту, полеваючи владою, який обмежує також на незалежність протикорупційних корпусів, як у нас підстави ділянку ресування гані-прокурор, які призначаються. Тако! Это наш закон! Повельно наш закон! Повельно наш Друзі, на жаль, в мене десь пропала кнопка Розвернути в іншу сторону. Друзі, о, знайшла я цю кнопку безпосередньо. Що можу вам сказати? Я в абсолютному захопленні від тої кількості молодих людей, які зараз є тут на місці. А можливо, хтось може краще прокоментувати, можливо, хтось відмовляється коментувати, але те, що молодь сьогодні у літній вечір просто взяла і вийшла, щоб сказати своє слово, так само, як колись виходили в зимові вечори на майдані Помаранчевому, чи під час революції гідності, або, зрештою, можна згадати і революцію на граніті. Це, це є дуже важливо, тому що з молоді починаються рушінні справи Тут бачимо багато картонок з дуже недобрими гаслами для Зеленського. Він буде повним ідіотом, якщо підпише цей законопроєкт. Сьогодні спілкувалися також з представниками Євросоюзу. Вони чесно кажучи, в тотальному шоці, як можна за один день розвернути країну від Європи до Московської Федерації, і я не знаю, який буде результат цього протесту сьогодні. Але насправді це дуже важливий сигнал, тому що дійсно від ковідних до ковідних часів вже не було жодного такого великого виходу, крім як ми тут були під собі з Петром Олексійовичем. Але це коли вийшла молодь, це зовсім щось інакше. І це дає надію для нашої держави. нас прийняття, ми повинні наsejти. Це наш закон. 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 Це наш закон.

Цей плакат росня вбиває, влада добиває. А прокоментуйте, що спонукало саме вас вийти сьогодні, в цей літній вечір. Зрештою, що спонукало вас вийти сьогодні, в цей літній вечір? Де спонукало те, що про це можна мовчати? Якщо про це мовчати, то значить поводитися з цим рішенням просто ліквідувати ці органи і це буде до авторитарності влади владі. І жоден поважаючи себе, українець не має права не вийти і висловити власну руку. Тому що якщо ми сьогодні не стоїмо і не кажемо, то чим це краще для Росії? Дякую. А прокоментуйте мені, будь ласка, чому ви сюди прийшли? Що вас спонукало? Ви знаєте, я не розумію, чому ДБР не займає да і чому вони роблять все, що хотять проти опозиції, переслідують всі, А... А САП вони чомусь на них нападають. Хоча нічого на САП поганого не роблять. Но, Тому мені не ну но мені вони зачепили тільки друзів президента. Мені, мені це дивно, що коли йде законно все, то чомусь не подобається. Мені взагалі не подобається все, що на країні е, відбувається. Ну і я не голосувала за Зеленського. Це не мій президент. Дякую. Друзі, це безпосередньо сходи, якими можна підніматися до адміністрації президента. Привіт! Трошки стрімлю, дуже поганий був зв'язок. Добрим людям, привіт, привіт! І тут молодь стоїть безпосередньо на цих... Шкода мені система, що працює проти мене, на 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 мені система, що працює проти мене. Ну бачите, молодь то є молодь, молодці. Якщо до Зеленського з цензурними словами не доходить, то можна.

Анка вето на закон прекрасно ще би таке саме запігачити на офіс. это <гадом> бачит это <гадом> наш закон это наш закон это просто закон это наш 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 Мене помало сідає телефон, так що зараз буду змушена припинити трансляцію. Хто є зараз в Києві, я вас дуже прошу, доєднуйтеся, тому що це є надзвичайно важливо. ці неймовірні люди. Это наш закон! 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 Я, друзі, вас дуже всі прошу. Хто дивиться цей стрім? Хто є в Києві, хто може під'їхати? Всі під'їжджайте до театру Франка. Тут поближче, тут насправді атмосферно, і сьогодні тут має бути кожна людина, якій не начхати на свою державу.